Організація строїтельна, вони самі собі провели, так? Хто засновники, подивіться. Так?
Нигри еще.
Да, Нігрі. Це він спекулює названням цього інституту. Отмиває, інтернет гуде по цьому. Значить, отмиває великі гроші від цього. Дивіться, ось це я вам передаю, щоб у вас було видіння. Ось дивіться, оце ось Нігрі, ото Бут, так? Значить, все серед учителів, аферистка Яценко, яка ось тут їм з Сівгока посилає вимоги і в суді пред'являє, що вона, мов, посилала, вони не приймають. І це написано Яценко, це все. Яке отношення Яценко з Сівгока має до жильців вдома? Вони думають, що якщо криють, ну я вам передав відео, де папуча виходить і погрожує.
А куди ви мені скинули його?
А?
Куди ви мені скинули?
На електронну почту, на всі адреса електронні, які є, ночі.
Ну, може, принесуть, що поки що немає нічого, да.
Там відео, там фотографії, і відео, як він виходить і каже, оце ця дівчинка ще повторяє маленька, підожди, підожди,
Угу.
С дедушкой, да, гуляла с дедушкой в песочнице.
підожди, зараз народи, я вас повішаю всіх.
Скажіть, будь ласка, а вот сейчас вы пришли, да?
Да.
Вас в суд вызывают уже, да?
Нас идет суд, давно уже
У нас суд давно йде.
Так.
идет.
Сьогодні в 16
Хто з ким? Папучі на вас подали, чи ви на Папучі?
Да, Папучи.
ОСББ
ОСББ на вас уже
Подало на нас
подало, так?
не подали.
суд.
Ось оцей позов, так? Я прошу суддю.
А вы в качестве адвоката нет?
Я не адвокат, я правозахисник. Адвокати кров п'ють, а ми допомагаємо.
А адвокаты есть у вас?
Немає, ми не будемо використовувати адвокатів. Я достатньо чесний, що це адвокатам гроші треба платити.
Да не сомневаюсь в вашей честности. А может быть, мы найдем адвоката, который тоже бесплатно.
А для чого нам адвокат? Ви вступіть як третя особа з самостійними вимогами орган опіки.
А ухвала суду є про залучення органу опіки? Це
Ще раз я кажу, він відмовив, він каже, я не вбачаю, в чому тут
Відмовляє.
хто відмовив?
суддя Скота сьогодні в 16 часов є засідання.
Суддя.
Я не вбачаю, в чому порушуються права дитини. Він каже. Ну ми кажемо, що ось ж дитинку, це ж вони роблять, їхні права безпосередньо.
Ну це ви ж бачите, що це робиться?
Давайте залучимо, я подав клопотання, так? Я подав сам позов. Він, значить, він мені відмовляє, що ти не платиш гроші.
Це Дзержинський, да?
Дзержинский.
А как ваша фамилия?
Дома ж. Дома ж.
Якщо подасть орган опіки, то не платять гроші за допомогу, так?
А вы же вчера написали заявление в исполком.
Згодні ви, так?
Мгм.
Значить, ми зустрічний позов. Ось дивіться, скільки вони ремонту провели самостійно. Я можу показати вдома ще. Це ж моя документація зібрана. Значить, скільки вони провели ремонтів, ось підраховано. От щоб отремонтувати їхнє розбите, вони порозривали труби, це все проче. Це ж треба було ремонтувати.
Мы, короче, 5 лет следили за домом.
Криша затікає, це треба все було ремонтувати. Хтось же должен возмістити.
Ну, это самое. Крыша текла, мы там задували тоже крышу.
Якщо передають на ОСББ, то власть ремонтує дом і передає. Вони отремонтували під офіси за свій счет. Тепер оце всі 100-200 тисяч оцієї під офіси.
Хотят, да, все раскидали.
Вони поприбивали. Немає, це житловий будинок, ніхто не може в час війни, коли людям треба жити, перетворювати його в офіси, в житловий фонд.
Понимаете, никаких договоров не было. Я не...
Так? Це знищення житлового фонду, це злочин.
Так вы хотите, чтобы сегодня орган опеки представлял интересы?
Він йшов в суд, Ознакомився з справами.
Ну, они ж сами. Если вы вчера написали заявление в районе, я сейчас узнаю, потому что они, район говорит, что они только могут по ухвале суду.
Ні, вибачте.